Сьогодні знову на воду. У мене по комплекту Yamaha Calista сімдесят дев'ять, M M H I G, Shimano S R X Tune. Стьопа у нас з азурами. Стьопа, привіт передавай.
Привіт, привіт, зачепився потягав.
Привіт, привіт. Діма тут он зараз буде сплавлятися вже на човні. Ми там ще один човен зараз візьмемо. Так, Стьопа гребе в нас зараз на дуже рибну точку. Дуже секретне місце, яке ми не будемо палити, просто в описі побачите координати.
Так. І глибини зразу карту.
І, і глиби, кар-, з картою глибин, да. Є в нас ще така карта, де можна там собі приблизно подивитися глибини. Е, вставай. Доплили вже майже, да. <clears throat> Так, скидай м'якір. О, супер. Якраз. Трошки не так, як ти хотів, звісно. Але тут у нас виходить таких дві ямки.
На що я там ставлю сюди?
Нормально сюди. Дві ямки, одна, друга. Тут мілина трошки. Зараз попробуємо десь тут, може, окунь якийсь буде. І подивимося, що там робиться ще в нас. О.
Правильно так.
Оп, щось є. Ну, дивіться, як підіграє, та що ти. Але щось вона дуже сильно лупить головою. А, це щука. Це щука в нас. Да. десять років тюрми тепер.
Ти нікому не показуй.
Та я показую, ну а що, ну дивися. Darts Fat.
Чисто щуча приманка.
Чисто щуча приманка, от дивіться. Darts Fat, один і шість дюйма, моторне масло. І щучка. Ну така. Давай, йди, щука.
Тут ще зараз можна хоч піджигувати. А вже якщо, типу, дуплет, да?
Ну, чис- чисто щуча приманка.
Дивись.
Угу.
Чекай, вони зараз щоб.
Що? Може, сестри?
Сестри, да. Ану, доставай. Дивіться.
Це до мене дуже бойко.
Назвемо відео, як ловити щуку на окуневі приманки. О, дивись.
А так.
Дарсфет. В тебе що, карамель?
Так. А така.
В тебе карамель. У мене моторне масло.
І закрила.
Та. Але дивись, бачиш, як мене. мене... О, мене обрізало. Давай. Дивіться. Фетік прям рішає дуплетом. Дві щучки.
Е, з'їла.
З'їла?
З'їла половину. Давай пускай.
Коротше, давай. А ну давай.
Помилково поставив ручка. Ага.
Під ногами прям. Ну і знов. Ти в очках?
Добре, що очки. Добре, що очки. Вдівайте очки на рибалку.
Капець. Дивися. Відкусила хвоста.
Ну.
А ні, не відкусила. Молодець.
Запутав.
Да, от я через що і вдіваю очки завжди на цей, на рибу, бо, типу, реально десь приманка вистрілюється і попадати може куди хочеш. О.
Щучка знову.
Ну, але якась така непогана вроді.
Ну. Крупніше, ніж те, що було до того.
Ага.
О, прикол.
Але дивись, бо вона цей флюрик в неї так в, зуб... в зубах.
Як буде, так буде.
Там вольфрам.
Мінус вольфрам, то мінус вольфрам. Ти.
Взяв?
А.
В шахті?
Так. Зараз покажу.
Ясно.
Ну, запутав ножиці. <clears throat> Отак. Вона рівно в шахту.
Угу.
Отаке.
Що там?
Ну він же ж тубулярний. На тубулярці мало би сильніше бути чути, а я.
Такс.
Що ти знову вне закону?
Я це, я ж кажу, десять років тюрми. Дивись. То есть, то есть...
І вдіни зніме зразу теж.
От у нас
Тут треба було мені ще потримати, і я би був теж з рибою.
Darts Fat, моторне масло, щучка.
Почекайте, я з рибою. Ну реально такий тупуватий, знаєш, в руку віддається. Чути, гарно чути, але так ніби,
Зараз фоточку зроблю.
не знаю, так ніби воно реально тупуватіше віддає. О, на флапера.
А ну зараз чекай. Я щось і портрет зроблю.
Давай. Твої малої навіть кнопочки не годен.
А ну.
Давай.
Ну давай ще швидше. Давай.
Гонки.
Гонка.
Раз, два, три.
На, моя здохла, походу.
Все.
Давай.
Ні.
Давай, давай, давай.
Вона не поняла, обиделась.
Кончене. Боже, яке кончене. Боже, яке
Так.
Так. Продовжуємо.
Вон. Торпеда. Де ти там ходиш? Відпущається. Сама клюнула.
Сама клюнула?
А я?
Ти її не заставляв?
Ні разу.
Ну, десь.
Пакувала фі того флапера.
Моща? Ну. Такс. Я зараз поміняю приманку, бо фат дуже гарно працює по, по щуці.
А походу нема флапера вашого.
А я зараз попробую поміняти на якийсь інший колір, може. Може по окунцю, може окунь в товщі стоїть, десь попробую провести.
Ніхто не таке саме.
Щучка?
Та, але лупить жадно, не знати, що я, я не, це, це не можна натішитися.
Як в останній раз. Так візьми ультрика. На ультрик воно буде ефектніше.
А не хочу. На такі, на такі ці щуки, ультрика. Це що було?
Щука.
Не? Козявка.
Угу. Давай. Неси воду. Що би там вона би не рішила, то питання. Опа.
У мене був теж.
О, блін, зійшло.
А це вона вже так почала брати неактивно.
Е, зійшло.
Ні,
До речі, а може і окунь був, ти знаєш?
Ну.
О, ролик щебече в тіні. Хе, треба змащувати. Ну, піднімайся.
А Степа браконьєр.
Браконьєр ще той.
<laughs> Все.
О, то клеймо вже назавжди.
Так. По-перше, він ловить на азуру. <laughs> Почнемо, почнемо, за що ми не любимо Степана.
Але ти...
<laughs> Перше, він ловить на азуру. По-друге, він ловить більше риби.
А я більше.
По-третє, він користується моїми кусачками. <laughs>
Дивіться, три з половиною дюйма.
Капець, маленька приманка.
Три з половиною дюйма на отаку щуку.
Ну. До речі, похоже, дивися на ес ел ар Remix, типа, але без оцих штук. Типу, без...
Без вусиків?
Типа, байтбрізовська приманка, ес ел ар, е, ес ар Remix, по-моєму, чи ес ел ар Remix, типа, от дуже похоже гачок.
А, ну.
Обриваєш оці лапки, типа, і він один в один. Давай.
Додому. Але я. Йо поїшачили до дамби. Ох, якась глибина появилася.
Поїшачили. Ну, бо тут русло йде. Трошки.
То нахуя ставити, треба починаєш відкривати. Того тут нічого не ловить.
Сто процентів. Давай.
Що, я грибу чи ти хочеш?
Та я погребу, давай. Але перед тим перекурим. На паузі взяла. Ух ти.
І вона, ти бачиш, та третя риба під ногами валяється. Погано ставить.
Ой.
Другий раз, коротше, вечір треба це.
О. До речі.
А, ти фетік просто грузи поставив?
Тайм. Фоточки. Робив. Ну, десь, от ти її відкрив, і вона зразу. Так, давай.
Оселедець.
Щельотка. Ну. От у нас щось клюнуло. Може вже якийсь окунець нарешті.
Да, це вже нарешті окунь. Нарешті. Знайшов я тебе, друже. Нарешті я тебе знайшов, де ти є. Клас. Клас. Ну, це вже такий хороший окунець у нас клюнув. Так, зараз тобі фоточку якусь прикольну зробимо. Відпустимо. Так, народ, ну все-таки от знайшов я його, клюнув. То хто шукає, той знаходить, і нарешті його знайшов. Зараз буду пробувати ще там кидати. Подивлюся, чи буде ще клювання. І поки що моторне масло в нас сьогодні прям розриває. На нього клювала що щука класно, що окунець зараз клює. Зараз окуня відпускаю і продовжуємо рибалити. Так, ну що, барбос, дякую тобі за клювання. Давай, топай воду. Ну, такий дартс-файтик. Класно він працює. Моторне масло, взагалі вогонь. А ну, давай попробуємо ще раз туди само кинути. Там я бачу багато малька тусується. Якщо там є мальок, значить там можна знайти і окуня. Принаймні там от його знайшов. Такі робимо повільні проводочки, вистукуємо на місці. І чути, до речі, як біла риба стукає по шнуру. Оп, була тільки що клювака. Була клювака знов тільки що, клас. І він не стоїть далеко. Він, ну, от ми стояли, ловили його там, пробували десь на якихось ямках, на якихось заглибленнях шукати. Ну, впиралися, звичайно, в більшого були, але пробували його там шукати, його там не було. А от виплив я трошки сюди поближче до берега став. Тут у нас дамба, тут трошки якесь таке дно, мені здається, більш твердіше, якісь камінці є, і, в принципі, зразу от він нас і клюнув. Зараз спробуємо ще от кинемо туди. Зразу чути, що стоїть там, видно, риба, і вона зразу по шнуру чути, що риба б'є. Там стоїть якийсь мальочок, певно, що. І от серед того малька цей окунь і тусується там. Ну давай, подаруй ще от пару клювань. І будемо на сьогодні завершувати. Угу.
Опа, є ще. Є. Окунь. Це окунь. Клас. Трясеться він там. Ну, цей поменше трошки буде. Так, не трошки, а добре поменше. Але все одно від фетіка, від Darts Fat не відказується. Лесенький, давай. Ну, знайшли місце, підібрали приманочку. Там, де я думав, там він, в принципі, і стоїть. Так, ну що, народ, на сьогодні завершуємо риболовлю, тому що окунь так у нас і не клює. Так, Степан?
Окуня два штуки за всю рибалку, і то не в мене.
Так, і е, на цьому, власне, все. Зараз збираємось, пливемо на берег. Ну і, звичайно, е, хто переможець конкурсу, визначу зараз в кінці відео. А ви не забувайте приймати участь у нових конкурсах. Тому всім до зустрічі, слава Україні!
Пока, героям слава.
Ну і зараз визначимо переможця, копіюємо посилання, вставляємо в сайт, визначаємо автоматично, рандомно все, продовжити, продовжити. Так, у нас двадцять п'ять коментарів, визначте переможця. Так, переможець Smart Cash. Клас, дякую за відео, дуже цікаво. Дякую тобі за перегляд, напиши мені в Instagram, і я відправлю тобі подаруночок новою поштою. І дякую, що приймаєте участь у конкурсах. До нових зустрічей.